Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, на жаль, знову Буданов. Зараз я вам скажу. Україна до кінця року здатна повернути свої державні кордони. Про це заявив керівник української розвідки Буданов. За його словами, російські війська всюди перейшли у позиційну оборону. Єдині спроби наступати спостерігаються в Бахмуті чи Бахмуті <clears throat> та намір оточити Мар'їнку та Авдіївку. <clears throat> Я вибачаюсь. Дивіться, чому він робить такі заяви? Чому він говорить, що до кінця року, чи є дійсно можливість, ми подивимося в цьому розкладі, чи є дійсно можливість вийти до наших кордонів 91-го року. Дуже маленький шанс. Вибачайте, але дуже маленький шанс. Це має статися дуже щось таке велике. Це, знаєте, відверто вам скажу, це тільки в тому випадку, якщо росіянці зроблять жест доброї волі. Інакше тут нічого не вийде. На жаль, ні. Ось якось так. Дуже маленькі шанси. Ну, дуже маленькі. Я не хочу казати, скільки процентів, тому що потім за язика мене ловлять. Давайте інакше. Навіщо він робить такі заяви? У мене іншим разом складається враження, він замінив Арестовича. І так, навіщо він робить такі гучні заяви? І так. <clears throat> Заспокоїти. Відвернути увагу і заспокоїти. Ну, він точно, ота, як я і сказала. Точно. Тому що з усіх сторін іде інформація якась. Іде інформація від тарологів, астрологів, мольфарів, предсказателів, військових спеціалістів. Тут різна інформація. Він для того, щоб просто заспокоїти. А тепер друге запитання. Все утихомирити, так? А тепер друге запитання. Чи заспокоює він цим? Іде це на користь його такі заяви, чи ні? Зараз ми подивимося, чи іде це на користь українцям, державі? Ні. І зараз я поясню чому. Зараз я поясню чому. Дивіться. Зараз я скажу. Люди працюють, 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 а потім іде печалька. Так, добилися чогось, так? Так, дійсно, щось сталося, ось. Але вихід і це нищить українців, це недобре. Такі заяви робити недобре. Це зневірює українців. От п'ятірка кубків, ось вона говорить, людина надіється, надіється і розстраюється. Знов якийсь сплеск, знову якась заява.
По добрій волі, так? І знову людина. Не готова людина. Людям треба казати правду по-любому. Це не значить, що нам потрібно говорити про контрнаступ, нам потрібно про наступ говорити. Нам це не потрібно говорити. Але нам не потрібні оці убаюкування. З одної сторони це убаюкування, а з другої сторони це нас знищує морально. В першу чергу морально. Ось ця карта морально. Ми потім, коли людина надіється на щось і потім падає духом, це дуже погано. Ось як карти показали. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за такі чудові запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.